Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас дванадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Хочу показати вам сорт винограду під назвою Червона Рута. <clears throat> Отакого кольору вона має. Такий рожевий, насищений колір. Доволі непоганий виноград, і я хочу сказати, що на нашому винограднику це самий-самий-самий солодющий виноград, який тільки є. Не знаю, для мене цей виноград треба їсти, наприклад, от надзелень. Зараз він для мене дуже сладкий. По характеристиці, гронки в цього сорту винограда невеличкі, від трьохсот грам до семисот грам. Ягода овальної форми, рожевого такого насиченого кольору. М'якоть м'ясисто-соковита, ну вона така прям щільно м'ясиста, я б сказав би. Солодка, має сильно солодка. Потрібно підкреслити, що сильно солодка. Має простий гармонійний смак. По нагрузці у мене вже цю ягоду брали. Учора у нас цілий день лив дощ, перед цим у мене брали ягоду, сьогодні трішки там зрізав. З приводу нагрузки, нагрузка тут на кущу приблизно була, ну так, кілограмів п'ятнадцять. Цьому кущеві, виходить, п'ятий рік. Ну, якось так, друзі. Брешу, брешу, не п'ятий, а шостий рік. Це шостий рік кущеві. Два роки він у мене відходив, тому що рядом тут е, поблизу побризкав бур'ян і зацепив його трішки гербіцидом. Так що така, друзі, картина. Дивіться, яка гронка, ось який колір на сонці. Вийшло сонечко, ось такий. Є ягодки світліші, але я хочу сказати, що вони також дуже солодкі. Я всі мішки не знімав. Ось, бачите, такі маленькі є. Зараз треба прикривати, тому що ось це шершні, тички, все їсть. Ось де гронка така добротненька. На тій, на тій стороні, вон унизу лежать. Друзі, лоза тут визріває файно. І хочу сказати, що цей виноград має Один такий невеличкий мінус. Е, на деяких ягодах я бачу тріщинки такі. Невеличкі, але єсть. Після дощу трішки він підтріснув. Ну, відсотків три-п'ять. Отак. І то, навірно, напевно, навіть п'ять це багато, відсотка три. Ну, там, там одиничні такі случаї. Ось дивіться. Файний виноград. Зараз ми зважимо ягоди, подивимось на м'якоть, м'якіть, як там буде правильніше. Так, по нулям. дванадцять грам сорок дев'ять міліграм, тринадцять грам шістдесят два міліграми. Така ось вона в розрізі. Дві кісточки невеличкі. <clears throat> Ось придавлюю, дивіться, як сок тече, але ж і в той час вона сильно така м'ясиста, ця ягода. Ну що, друзі, якось так. Такий получився відеоогляд. Але я хочу сказати, що цей сорт винограду потрібно держати, особливо для тих, хто любить дуже солодющу ягоду. Ну, те, що он тріснуло, вон, бачите, ось я розвернув цю гронку буквально. Ну, ось одна, дві, три, чотири, п'ять. П'ять ягід на таку гронку, ну це не сильно великий критичний такий показник. Так що якось так. Ну що, друзі, сьогодні у нас дванадцяте вересня дві тисячі двадцять другого року. Бажаю вам, у ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я. Будьте здорові. Все в нас буде Україна. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось.